Друзі, перші про головне, поїхали. У Росії в Московській області пролунав потужний вибух буквально 20 хвилин тому. На ранок понеділка сталася пожежа на нафтобазі, аеродромі та військовому об'єкті, пишуть місцеві пабліки та російські телеграм-канали. Перед цим місцеві мешканці чули характерні звуки прольоту дрона, реактивного дрона. Займання сталося на території Орловської нафтобази, де спалахнули резервуари з паливом. Попередньо спалахнули резервуар компанії. В той же час, за даними телеграм-каналів, повітря взлетіли склади з ракетами та боєприпасами. Загинули пілоти та техніки. Адже був атакований місцевий військовий аеродром. Тіла молодих пілотів просто в казармі, деякі згоріли в кабінах літаків, не встигли підняти в небо. Дуже потужний точний удар. А в останні місяці в різних областях РФ майже щодня лунають вибухи. Місцева влада та чиновники розповідають про нібито нальоти безпілотників та невідомих ракет. Україна не зможе повністю позбавити російську армію паливно-мастильних матеріалів, але значно ускладнити агресору логістику здатна. Таку оцінку українським ударам по російських нафтопереробних заводах НПЗ та нафтобазах дав військовий аналітик Олексій Гетьман в ефірі Freedom. Новини про те, що горять нафтопереробні заводи в РФ, ми чуємо двічі-тричі, якщо не частіше на тиждень. Це говорить про те, що ми маємо достатньо далекобійних безпілотних літальних апаратів, які можуть долітати вже на 1000 кілометрів і більше. Найголовніше, що вони їх не можуть перехопити так, як ми шахеди перехоплюємо. Майже всі знищуємо, які летять, не можуть перехоплювати російські засоби протиповітряної оборони. Вони не можуть з різних причин збивати безпілотники. Це означає, що ми маємо далекобійну високоточну зброю, каже він. Гетьман наголосив, що поки що по цілям для цієї зброї є такі об'єкти для РФ, для ураження яких достатньо невеликої кількості вибухівки 10, 20, 30 кілограм, які здатні нести українські БПЛА. Більш потужні удари – питання часу. Аналітик не сумнівається, що ураження російських стратегічних об'єктів стане до певної міри рутинним. Для більш серйозно укріплених об'єктів, звичайно, потрібно все-таки ракети, які будуть нести 300, 400, 500 кілограм, щоб вони могли пробити ці стіни залізобетонні. В принципі, коли ще за попередньої адміністрації Сполучених Штатів приїжджала наша делегація, ми пояснювали, що нам потрібно, і ми давали перелік близько 200 найменувань цілей, які нам необхідно вразити, щоб послабити дії ворога на лінії фронту. Тож у нас ще роботи не початий край. Але те, що ми це робимо постійно, означає, що вона не скорочуватиметься, збільшуватиметься. Такі новини пізніше. Ми до них звикнемо і будемо так спокійно. А ще чергові заводи, прокоментував Олексій Гетьман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.